Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в метафізичному просторі. Анонс дня. А сьогодні я хотів би поговорити у цьому відео з вами про наші з вами наміри. Дорогі мої, милі мої співтворці, ми тут не для того, щоб бути врятованими. Ми тут, щоб пробудитися. Вийдіть зі страху низьких вібрацій і зробіть крок у любов. Страх – це погодний вібраційний візерунок. А ви – це безмежне, бездонне небо. Спостерігайте за ним. Не ставайте ним. Ви тут не для того, щоб стати божественним. Ви тут, щоб пам'ятати, що ви вже є. Кожного із нас послали сюди не просто для того, щоб пережити цей світ, а щоб змінити його світлом, яке кожен із вас несе. Кожен ваш вибір змінює архітектуру реальності. Не недооцінюй серйозність своєї присутності. І сьогодні в цьому відео я, власно, і розкриваю тему про намір. А багато хто з нас знає його як думку, як бажання, як надію, однак намір – це значно більше, ніж це. Намір – це чарівний ключ. Це спосіб, яким ми відмикаємо двері між вимірами, спосіб, яким ми узгоджуємося зі шляхом або багатьма шляхами, що ведуть з щільного у світло. Кожне слово, сказане з повною щирістю серця, подібне до встановлення золотого ключа в замок. І коли ви кажете «я тут, щоб служити», ви відчиняєте двері, де служіння відкривається кожному із вас незліченними способами. Коли ви проголошуєте «я є ємність для найвищого, бо воно прийшло через мене», ви стаєте цією унікальною чашею, що знову і знову наповнюється мудрістю, світлом і любов'ю, що належать не до маленького «я», а до вічного «я». Важливість наміру полягає в тому, що він не просто висловлює наші з вами уподобання, а він спрямовує всю нашу істоту. Ваше тіло починає слухати, ваші емоції вирівнюються, ваше поле перекодовується, сама земля чує нас.
Одним чітким, повторюваним наміром ви змінюєте геометрію свого шляху. Ось чому до намірів не слід ставитися легковажно. Вони визначають курс нашої земної подорожі. Тут настає момент капітуляції, дорогі мої друзі. Бо щойно намір висловлено, озвучено, він більше не підлягає вашому контролю. Він належить полю, вселенському розуму, який його пильно чує. Ваше завдання не форсувати результат, а відійти, так би мовити, вбік і дозволити річці життя нести вас у щасливе буття. Намір плюс ваш озвучений момент – це створює справжню алхімію творіння. Тому дозвольте мені запропонувати вам м- значно більше намірів, що утримують вібрацію п'ятого виміру. Таким от способом вирівнювання. Отож, разом зі мною, вголос, про мене завжди піклуються, бо я йду в обіймах безкінечності. Я ідеально узгоджений з порталами світла на землі. І вони реагують на мою присутність з розпізнаванням. Я є знаряддя миру. І куди б я не йшов, там виникає мир. Я довіряю невидимим течіям свого життя і граціозно пливу разом з ними. Я є сяюча істота любові. І все, і всі, з ким я зустрічаюсь, торкаються цього сяйва. Я живу в безкінечному божественному стилі. Для мене ніколи ніщо не буває надто рано чи надто пізно. Я вітаю мудрість свого вищого Я і дозволяю їй керувати кожним моїм вибором. Милі мої співтворці, кожен із цих намірів – це чарівний ключ. Використовуйте їх щодня, шепочіть їх собі перед сном, промовляйте їх, коли прокидаєтесь, пишіть їх на вівтарі свого серця. Ключі прості, та їхні двері ведуть до найглибших станів буття. Пам'ятайте, намір – це те, як ви заявляєте про свою громадянську позицію у вищих вимірах.
Покора – це те, як ви зберігаєте довіру, поки ці виміри розгортаються навколо вас. Я Олександр. Тішусь і насолоджуюсь, коли ви збираєте свої ключі, коли ви проходите через ці енергетичні портали, коли ви повертаєтесь до живих храмів світла, якими ви вже є. З вічною любов'ю і в щирому служінні. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями.